Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі», котра виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Сьогодні зі мною на скайп-зв'язку двоє неймовірно цікавих співрозмовників. Це Наталя Федущак, директорка з комунікацій канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч», і Андрій Павлишин, перекладач, історик і координатор програми Українсько-єврейської зустрічі на міжнародному букфорумі у Львові. І будемо ми говорити з нагоди дуже цікавої і важливої новини про те, що оголошено короткий список літературної премії «Зустрічі». Це дуже нова літературна премія, і на сайті громадське.радіо ви можете знайти розмову із Наталією Федущак, котра пояснює, що це за премія і для чого вона була створена. І та розмова відбулася ще до тієї миті, коли було оголошено короткий список цієї літературної премії. І не випадково ми про це говоримо, бо щонайменша грошова вага цієї премії дуже і дуже висока. Переможець або переможниця отримає грошову винагороду у розмірі 6 тисяч євро. Автор отримає 4 тисячі, видавець 2 тисячі, і так само кожен і кожна із фіналістів отримують так само свої грошові винагороди. І тому починаємо ми розмову з Наталією Федущак та Андрієм Павлишиним. І на початку цієї розмови я попросила Наталю Федущак для тих, хто ще не знайомий з цією літературною премією, коротко її представити. Отже, літературна премія «Зустрічі». Що це таке? Відповідає Наталя Федущак.
Премія «Зустріч», вона є покликана спиратися на спільний багатовіковий досвід українців і євреїв. І ця премія є для художньої, документальної літератури. Вона присуджуватися щороку для найбільш впливової твір, який виходить, і це буде позачергово, тобто одного року ми будемо мати літературу художню, яку цього року буде присуджуватися, а вже тоді наступний рік ми будемо дивитися на документальну або не художню літературу. Ідея цієї премії є, щоб ми подивилися на відносини тих двох народів, які вже так довго живуть на території України, і показати її місце і в українській літературі.
І, звичайно, також окремо запитаю про те, чи на цю премію можуть претендувати тільки твори, створені українською мовою, чи перекладна література також.
А перекладна також, але оригінальна українська мовна література має пріоритет. Бо все-таки Україна, вона має дуже... Література є чудова, але в цей самий час треба підтримати і українську літературу, і тобто це є чого перевага буде для української мовної літератури.
Також, я думаю, можна запросити до слова доповнити і сказати декілька слів, можливо, також про контекст літературний, про те, наскільки подібна тематика в літературних преміях в українському ландшафті може бути запитана і потрібна. І от хочу запросити долучитися до нашої розмови Андрія Павлишина.
Дякую. Доброго дня, пані ведучій, доброго дня всім нашим слухачам. Отож, я хочу доповнити ще кілька моментів, оскільки я був координатором попереднього журі. У нас існує наче два журі, які вирішують долю цієї премії. І я координував роботу того попереднього журі, яке з-поміж 27 запропонованих на конкурс творів обрало 12, які вже розглядало, власне, журі, мериторичне журі, яке оцінювало суто літературні якості твору і яке очолює Андрій Курков. Він, власне, і оголосить остаточний підсумок. Отож, тут слід пам'ятати, що завданням цієї премії є підтримати публікації, присвячені розвиткові україно-єврейських стосунків, цій проблематиці в минулому і в сучасному. І це дуже важливо. Ми відхилили низку запропонованих текстів, оскільки вони формально стосувалися начебто євреїв. Це були особи з єврейськими іменами, прізвищами, які, можливо, навіть з часом емігрували в Ізраїль, але це були радянські євреї, які ніяким боком не були причетні до єврейства, які були радянськими людьми, які сповідували тільки це. І ніякого внеску у розвиток україно-єврейських стосунків такого роду література не вносить. По-друге, ми приймали тільки книжки українською мовою. Це могли бути книжки, написані оригінально і перекладені на українську. Це була умова. І кілька текстів було відхилено, власне, тому що вони були російською. І ще ця премія існує для того, щоб підтримати українське книговидання в формі книжкового кодексу. Не електронної книги, не публікації в інтернеті, не в будь-якій іншій формі, там на диску, на флешці, а саме книжкового кодексу, книжки в її традиційній постаті. Книжки, яка з'явилася на книжковому ринку упродовж 2 років напередодні оголошення чергового туру конкурсу, тобто в нашому випадку, оскільки конкурс відбувався в 2020 році, то не пізніше, ніж початок 2018 року.
Мала бути опублікована ця книжка. І ще одна дуже важлива річ, щоб ця книжка була реально присутня на книжковому ринку, а не це було видання там кількадесят примірників для найближчих друзів, для середовища, книжка, яка ніяк не присутня в тій постаті, що її можна придбати в книгарні чи замовити через систему книгапоштою. Отож, книжка мала бути українською, художня література, видана нещодавно, стосуватися україно-єврейських стосунків і бути доступною на ринку в постаті книжкового кодексу.
От до вас обох, і до Наталії, і до Андрія запитання, наскільки загалом увага до тематики українсько-єврейських зустрічей як предмет такої тематики, що може висуватися на премію, наскільки це є незвичним для українського літературного ринку?
Незвичним. Ой, ви знаєте, це є перша премія, яка така існує. Коли ми дивилися створити премію, реально ідея була, щоб показати, що ці стосунки, що вони вже дуже довго існують, і підтримати якраз тих авторів, які вже писали в цій тематиці, але також може якось підштовхнути авторів українських, що вони більше думали і писали якраз про тему українсько-єврейських відносин. І від цього ця премія, вона є унікальна. І я маю надію, що вона буде мати успіх ще на дуже багато років, і щоб якось і українські читачі будуть дивитися і думати більш глибоко про цю тему.
Андрію, що ви додасте?
Для мене певним викликом було те, що ми започаткували таку премію. Я боявся, що насправді таких книжок забракне, що ми будемо змагатися там в колі трьох текстів. Але виявилося, що це зовсім не так. І що навіть якщо ми звузимо літературу до фікшн, до художньої літератури, то претендентів буде доволі багато. Низку книжок ми перенесли на наступний рік, оскільки наступного року змагатимуться книжки в жанрі нон-фікшн, документалістики, літератури факту. А їх зазвичай у кожному книговидавничому процесі, в тому числі і в українському, є більше на такі певні конкретні тематики, присвячені національним групам, культурним процесам тощо.
Їх завжди є більше. Отож, наступного року вибір буде складніший. Цього ж року для мене певною несподіванкою стало те, що книжки присвячені і вузькоспрямовано україно-єврейським стосункам, і такі, в яких ці стосунки є частиною ширшого наративу, ширшої оповіді, займають там, умовно кажучи, 20% усього простору тексту. Так? Є таких книжок отож багато, і видають їх в різних місцях України. Лідером, безперечно, є Чернівці і Київ. Чернівці як територія, земля буковинська з давньою єврейською традицією, яка розвивалася і в радянські часи, бо румуни не остаточно довели Шоа до таких наслідків, як їх довели нацисти на території Галичини чи інших регіонів України, де вони зовсім знищили євреїв, і тут дуже складно хіба що відновлювати уже знищене потрібно. В Чернівцях, на Буковині цей процес відбувався доволі природно. Ну і крім того, в Києві, звісно, в столиці мешкало і мешкає чимало євреїв, є прекрасні видавництва з давніми традиціями, але так само і Харків не відстає, не пасе задніх, і Львів. Отож, регіонально ці тексти розподіляються по всій Україні і є предметом зацікавлення дуже різних за стилем письменників. Я тішився, що це і автори сценаріїв, і автори драм, і автори книжок для дітей, і автори епопей, родинних саг, і були тут збірники оповідань, були переклади спогадів, написаних настільки літературно, що їх можна вважати художніми текстами. Отож, ми маємо доволі значне різноманіття, але насамкінець в тій своїй тираді я хочу наголосити, що ця премія була створена, щоб стимулювати такі процеси, щоб таких книжок з'являлося більше, щоб проблематика україно-єврейських стосунків опинилася в фокусі уваги поетів, драматургів, кіносценаристів, романістів, есеїстів, публіцистів, щоби вона дедалі більшою мірою була присутня на українському книжковому ринку.
Так, тут, звичайно, напевно, для розуміння контексту регіонального, у тому числі, варто тримати у полі уваги роботу не тільки видавництва, але й місцевих літературних фестивалів, правда? І у Чернівцях, скажімо, працює не перший рік фестиваль «Меридіан Черновіц», який послідовно звертає увагу на літературний спадок і Пауля Целяна, і Рози Ауслендер, інших німецькомовних єврейських, українських поетів, які у Чернівцях працювали. На букфорумі не перший рік існує окрема програма зустрічі, так само створена і скоординована українсько-єврейською зустріччю. Книжковий арсенал у Києві так само послідовно з цією проблематикою працює, якщо подивитися на добірку щороку презентованих книжок, хоча, звичайно, 2020 через COVID-19 став таким винятковим. Але так чи так дійсно існують різні актори, які допомагають тримати в фокусі і ці проблематики. А для тих, хто щойно до нас долучилися, нагадаю, що з нами на скайп-зв'язку на поважній соціальній дистанції Наталя Федущак, директорка з комунікації Українсько-єврейської зустрічі, та Андрій Павлишин, перекладач, історик і координатор програми Українсько-єврейської зустрічі на Львівському міжнародному букфорумі. І ми, як і обіцяла, поговоримо про короткий список літературної премії «Зустріч». Туди увійшло 5 книжок, і, можливо, їх могла би назвати Наталя Федущак.
Добре, ну, список є такий: Бабин Яр голосами, автор Мар'яна Кияновська, це 2017 рік, публікації видавництва «Дух і літера» з Києва. Вічний календар Василь Махно, публікований 2019 рік, видавництво Старого Лева, місто Львів. Маємо «Історія варта цілого яблунного саду» Максим Допешко, 2017 рік, видавництво 21 з міста Чернівцях. Мій дід танцював краще за всіх, Катерина Бабкіна, 2019 рік публікації, це видавництво Комора з міста з Львова, і учителька німецької, авторка Ірина Власенко, 2019 рік, видавництво Універс, знову місто Київ. Тобто це є чудовий список книжок, бо це також показує цю літературний думок, враження. Але також конгратулюю всім людям, які також подали книжки на цю премію, бо для першого року я була дуже вражена на який спектр книжок є. Я з нетерпінням очікую побачити, хто виграє цей приз, бо це справді, я думаю, ми будемо дуже горді, коли ми подивимося, хто виграє, через те, що це покаже, що так, Україна сказала своє щодо якраз української єврейської літератури або до цієї тематики.
І, звичайно, як уже й говорили, географія вражає, «Дух і літера» Київ, видавництво Старого Лева зі Львова, книга 21 із Чернівців, видавничий дім Комора із Києва, видавництво Юніверс із Києва. І дуже цікаво було б трохи більше дізнатися про те, що це за книжки, які вже Наталя щойно назвала. І, можливо, Андрій Павлишин, як один із членів журі, котре проводило попередній відбір поміж усіх поданих літературних творів. Андрію, можливо, ви могли би дещо відкоментувати і представити ці книжки для наших слухачів.
Дякую за запрошення, з задоволенням. Мені страшенно шкода, що в кожному конкурсі доводиться виключати якісь тексти, які сходять, так мовити, з дистанції, хоча вони цілком заслуговують на те, щоб бути відзначеними. Так було і цього разу. Я казав, ми отримали Близько 30 пропозицій. До першого туру увійшло 12, а залишилося в підсумку 5. Ця п'ятірка різні, не тільки за своєю географією, але, скажімо, за жанрами. Це одна збірка поезії, книжка Мар'яни Кияновської «Бабин Яр голосами», книжка відома, книжка вже кілька років присутня на книжковому ринку, відзначена численними нагородами і багатьма позитивними рецензіями. Це унікальний приклад того, як поетеса, налаштувавши себе наче камертон, наче інструмент музичний, вслухається в простір Всесвіту і чує голоси тих, хто загинув у Бабиному Яру, хто був поруч із ними, хто був свідками цієї трагедії, і передає в поетичній формі ці історії. Це дуже, дуже сильні, дуже потужні тексти, які до всього ще й зібрані разом в єдину композицію. Також присутня серед книжок, які увійшли до короткого списку, збірка оповідань Катерини Бабкіної «Мій дід танцював краще за всіх». Ці оповідання пов'язані між собою, бо це історії кількох друзів, які пішли до школи в рік незалежності України, виросли, але зберегли між собою стосунки, попри те, що роз'їхалися по світах, і вони були дуже різними, вони були дуже цікавими, ці люди, і, відповідно, я дуже рекомендую почитати її, цю збірку. Це дуже оригінальний зв'язок пов'язання між собою сюжетних моментів, які, здавалося б, нічим іншим пов'язати неможливо. І тут присутні три романи. Велика епопея Василя Махна «Вічний календар», яка розповідає історію певної родини, починаючи від 17 століття і до сучасності. І ви розумієте, що це і різні національні, етнічні, релігійні групи, і регіони, і мандри. Письменник, який кілька десятиліть вже живе в Нью-Йорку, має, так би мовити, світовий погляд на літературу і літературні конструкції. І це дуже цікавий зразок такої епопеї в української літературі, хоча останнім часом їх у нас, на щастя, не бракує. Ще інша книжка молодого автора Василя Допешка з Чернівців «Історія варта цілого яблуневого саду». Це також роман, який розповідає про долю міста Чернівців, де герої підпорядковані, власне, топосові і часові, а в цьому топосові і часові, якщо йдеться про Буковину, звичайно ж, обов'язково має бути присутній єврейський сюжет. І врешті остання книжка по порядку, але, не, звісно, не остання по змісту і по вазі, це роман письменниці Ірини Власенко «Учителька німецької». Дуже специфічна в нашій літературі історія, це якось мало звучало раніше. Історія двох дівчаток, дітей іспанських революціонерів, які були вивезені під час громадянської війни в Радянський Союз і тут виросли в україно-єврейській родині, і про те, як склалася їхня доля упродовж цього всього міжвоєнного багатоліття. Вибір буде складний, хоча не менш складним був вибір із провадження до тих п'яти книжок, про які тут йшлося.
Якщо говорити про вибір, і, ну, звичайно, це завжди складна робота для будь-якого журі, моє запитання і до Наталі Федущак, і до Андрія Павлишина. У ваших очах, якщо говорити про літературну премію, йдеться насамперед про якості суто літературні, чи тематика і те, як розказана історія, теж матиме вплив на вибір журі? Ми тут фантазуємо, звичайно, так, тому що серед нас немає нікого з представників того журі, яке обиратиме переможця чи переможецю. До складу великого журі премії «Зустрічі» входять Андрій Курков, Ганна Улюра і Мирослав Шкандрій. І тому мені тут цікавий радше ваш особистий погляд, на що ви в першу чергу звертали увагу.
Ви знаєте, коли ми думали і формували правила премії, ви маєте мати сюжет і ви також маєте мати літературну якість. І обидвоє це було важливо, щоб дивилися на одно і дивилися на друге. Ця премія, книжки, вони не мусили фокусувати суто на українсько-єврейську тему, але вона мала бути присутня в книжках. І це, ми так подумали, бо воно нам дає ширший спектр також. Тобто є книжки, які написані, які були подані на приз, на осудження, де, може, ця українська єврейська тематика, вона не була фокусна, але вона була частина тих історій. І тобто, чи воно є суто українсько-єврейське, чи є компонент українсько-єврейський в книжках, це воно мало бути. Але, звісно, ми також хочемо мати книжки, які люди будуть читати і мають літературну якість. І це вже тоді вже залежить від членів журі, коли вони будуть дивитися на тих фіналістів, одно і друге буде грати роль в цьому.
Андрію, а в ваших очах що найголовніше?
Дуже, дуже важливо, що такі премії є, щоб вони збереглися і щоб вони далі функціонували. Навіть номінація на таку нагороду – це вже певною мірою відзнака, і ми надаватимемо тим книжкам, які потрапили в цей короткий список, Такі номінаційні наліпки. Хто переможе, ми дізнаємося під час церемонії відкриття букфоруму. Оголосить переможця голова журі Андрій Курков. Досі ми цього не знаємо, але я впевнений, що усі ці троє достойних членів журі аналізуватимуть не лише суто формальну сторону, достатню чи недостатню політичну коректність, в лапках, так би мовити, цих текстів, а передусім літературну компоненту. Бо хотілося би, щоб ці твори доходили до широкого читача. А це можливо тільки тоді, коли вони будуть добре, якісно написані, матимуть легку, литку композицію, добре будуть відредаговані і представлені широкому читачеві. Отож, ми сподіваємося, що і ці книжки, і переможеця, і ще багато інших книжок знайдуть широке зацікавлення в колах українського читача, будуть продаватися, будуть присутні на українському ринку, поставатимуть нові книжки. Головне, щоб процес тривав. Власне, для цього ми працюємо і на букфорумі, і в програмі «Україно-єврейська зустріч», і в цій премії.
Дійсно, у вересні під час букфоруму у Львові буде оголошено ім'я переможця або переможеці у літературній премії «Зустрічі». І тримаємо інтригу, чекаємо на вересень і завершуємо на Громадському радіо програму «Зустрічі», котра виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». У нашій студії віртуально сьогодні зустрілися Наталя Федущак та Андрій Павлишин. З ними спілкувалася я, Ірина Славінська. Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.